Добрий вечір, люди добрі. Ми з Галичини йдемо по всій Україні, дочки і сини.
Нас ростила Україна, скормила грудьми, у страшну скрутну годину піднялися ми.
Де від хати до хати, від села в село, розбудивши рідний нарід, ворогам на зло.
Ми прокинулись півночі, світ неначе дні, сяйво сяло очі, о Боже, що ся діє?
Піднімайте край козацький, Христос ся рождає. В час легкий для України, у скрутну всім годину, йдіть від хати й до хати, рознесіть новину, що Христос Спаситель світу народився нині.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
З усіх кінців, з усього світу, до Вифлеєму йдем з привітом, щоб матір Божу зустріти і колядок заспівати.
А ось ідуть три владики з далекого сходу, мабуть, теж дари несуть Ісусу малому.
Тріє царі, де ви ідете?
Ми ідем в Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемся. Ми ідем в Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемся. Нас зоря сюди привела, у цю країну, щоб побачити маленьку Господню дитину. Десь тут народився син Божий маленький. Ми прийшли йому віддати поклони низенькі.
А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
І які у вас тут великі пороги на мої жидівські ноги.
Які пороги?
Guten Morgen, guten Tag. Ми прийшли не просто так.
Просто так прийшли.
Треба гандлювати, торгувати, продавати.
Треба.
Мошко має добрий крам, все сподобається вам.
Все сподобається, все.
Мошко має відра гроші, чи господарів хороші.
Які гарні господарі.
Кого долари і євро, Мошко завжди буде перший.
Ой, сонце моє, моє ж мило, бо ж дівка чорнобрива. Маю гроші, маю хату, що то відомо на хату.
Ой, якось сонце лізла через пліт.
Та й роздерлася живіт. Тут зашила, тут зашила, а тут маскою лишила.
Дайте мені скажу, золотий, бо я таке на масло. Що ви маєте масло? І...
Там би ти позашла.
Іде!
Забирайся, жид.
Є! Чогось не розкричали? Слова ваші, то пусте, бо головне то гроші.
То все пусте.
У кого гроші, то і закон.
Гроші то головне.
І премудрий Соломон.
Дуже примоди, бити буде
Як до жида ви прийшли, то біди б не знали. Мошка вітер самогонки випив, крутяться світи.
Та гарна самогонка кожен день.
Можна в корчмі добре сісти, можна смачний обід з'їсти. Маю курки, маю булку, маю пиво, маю вилку.
Файні корки.
Ну, купуйте мене жир.
Дайте, дай.
Забирайся, жиде, з хати, годі нас лякати, заважаєш чесним людям свято відзначати.
Ще чекайте, історію маю розказати. Йшов я якось через ліс, видів там тисячу вовків.
Та яке ти що вовків?
Ну добре, не тисячу, п'ятсот вовків.
Та яке ти що ти дурний чи що?
Ну, сто вовків, суро, сто!
Та що ти брешеш добрим людям?
Десять!
Не бреши!
Один, але такий великий вовк, що ого!
Ти дурний, не водяться на звуки!
Добре, то була білка. І смак за білку. Є.
Жида з хати виганяти. Жида бити. Жида пхати.
Та й добре роблять.
Я політик не веду. Я не лаю, не краду.
Не лається.
А купую то за гроші.
Краде, бреше.
Масло, яйця, сир, кальош. Ну як женете, то вступлюсь. Але я ще повернусь.
А що то пекло взяв, що Василенко украв, що дус, біда прийшла.
Що до вас біда прийшла? Я, тікаю вам.
Е, ти бога, ти йде до хати трохи, що ти з
Ваша біда!
Може, маєте яке трохи на золото, домашнє може маєте.
Прибираю, підбираю ваші статки і лишаю на вас лапки. Сію вам у душу страх, сила в мене є в руках.
Добрий вечір, газденьонку. Слава Богу, що покликали, бо мороз на дворі. Ой, як смачно пахне салом у вашій коморі. Я є це щедрий, вмію робити, кую, дую та й круту, вмію ворожити, можу навіть жінку вкрасти, в кого є файна, можу коника гідного вивести з стайні, можу ложку підкочити, голос підкувати, а як дасте мені кусин сала, то на забірці зарад.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
Що, що?
А ви нас не виганяйте, і самі підемо, за хвилину Ірода приведемо.
Ірод, ходи, я казав, що жінку робила. А, ходи, ходи, я піду, ходи.
Настю вкрали.
Настьох, ходи сюди.
О, прокляті ви холопи, завдали мені хлопоти, загною у тюрмі, як не скажете мені, де те, що усе може, і назвалось дитям Божим.
Про народження Христове ми не скажемо ні слова, за тверду у Бога віру віддамо життя в офіру. Ти побійся, царю Бога, бо близька твоя дорога. Мудреці усіх звістили про народження дитини.
Ну а вам носить кайдани, кляте плем'я погане, за огидні бунтиці, я загною вас в тюрмі.
Стій! Не смійте їх чіпати, бо нам же їх карати. Я у них на сторожі. Не лякайтесь, пастирі, ваш вертеп не спопеліє. Бог над ним опіку має і дитя охороняє. З ним розквітне ваша воля, завітає краща доля, з ним не паде руїни, ваша славна Україна. А тобі, царю, сказати мушу, віддаш нині чорту душу. Будеш в пеклі ти горіти, за порубані всі діти. Тут витає з косою, ніби плакав хто за мною.
Я цар Ірод, смерти мила, ти всіх мені служила, ти косив горів всіх, кого я повелів.
А тепер кого скосити?
З них ніхто не сміє жити, їх усіх скосити, крім того Бога, що малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Ні, не буде того царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. То я йому служити, а тебе прийшла і вбити. Твою душу можу дати, пекло чортові віддати.
Я вже тут, кого в пекло поведу. Той не піде, той боїться, а ти, Ірод, аж дрижить, що в пекло побіжить. Не бійся, Іроде, не дрижи, в пекло разом будем йти, в пеклі разом будем жити і чортам смолу варити.
Українському народу дай Бог щастя і свободу, для народу і для краю щастя та добра бажаю.
Станеться по вашій волі, діждете щастя й долі. Правда кривду переможе, вислухай їх просьбу Боже. Тож всі разом колядуйте, їм ці гарно повінчуйте. І просіть небо Отця, щоб був з вами до кінця.
Господарі, прощавайте, хай минає усе лихо, нехай біда сидить тихо, тож збираємося в дорогу, заспіваємо слава Богу!
Во!
Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий, споміж бидляти, спочив на сіні, Бог не обнятий, вже херувими славу співають, ангельські хори царя витають, пастир убогий не все, що може, що обдари, ти дитятко Боже, а ясна зоря світу голосить, Месія раді.